Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео говоримо знову ж таки про автоматичне продовження відстрочки від мобілізації. Дуже багато вже набігло запитань з цього приводу. От декілька днів в нас продовжено, да, там, мобілізацію, і от всі там займаються цими продовженнями. Да? Хтось там займається цим в Резерв Плюс, хтось надсилає заяви до Т Ц К та С П, хтось фізично йде до Т Ц К та С П та подає заяви повторно. І от давайте в контексті на сьогоднішній день змін, які є до постанови п'ятсот шістдесят Кабміну, і які змінили кардинально оцей стан продовження вашої відсрочки, в контексті цього поговоримо, яким чином буде діяти правильно в цьому питанні і що треба робити щодо вашого продовження відсрочки від мобілізації, щоб себе убезпечити, тобто, щоб розуміти, щоб мати інформацію, чи продовжено вам відсрочку, чи не продовжено. Тому залишайтесь, подивіться це відео, підпишіться на канал, хто не підписаний, є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять новини. Ну, якщо потрібна правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані, записуйтесь попередньо. І так будемо розбиратись з цією постановою Кабміну п'ятсот шістдесят. До речі, щодо цих змін вже деякі відео я записував, подивіться на каналі, тут залишу посилання, їх вже там багато. Але це відео буде присвячено безпосередньо лінії захисту щодо продовженої відсрочки автоматично. Да? Якщо ми відкриємо пункт шістдесят постанови Кабміну п'ятсот шістдесят і подивимось, які ж зміни набула ця постанова в цій частині, ми зрозуміємо наступне. Зараз я процитую і вам скажу, да, там більш людською, а не юридичною мовою. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більш як на строк проведення мобілізації, встановлений указом Президента України. Тобто, коли е, у нас закінчується цей термін і закінчується ваша відстрочка. Це зрозуміло. Да? І отут в контексті змін е, щодо продовження в нас викладено воно в наступному. У разі продовження строку проведення мобілізації, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаному продовжується автоматично, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. Що це означає? Да? Тобто раніше цей блок містив у нас е, наступну інформацію, що людина у зв'язку з закінченням там терміну мобілізації і з виданням нового указу президента, якщо він буде виданий, вона звертається до Т Ц К та С П за продовженням своєї відстрочки. На сьогоднішній день цей текст повністю змінений, і тут написано, що вона продовжується автоматично. Автоматично це означає, що ви лягаєте спати сьомого лютого, і в вашому телефоні є цей Резерв Плюс, да, в якому ви там спостерігаєте за вашими даними по військовому обліку, і от у вас там було написано сьомого лютого, що ваша відстрочка закінчується, і восьмого лютого ви прокидаєтесь, берете телефон, дивитесь на Резерв Плюс, і там написано, що ваша відстрочка до нуль сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Оце автоматичне продовження відстрочки. Саме так у нас передбачено постановою, воно повинно працювати. Тепер давайте щодо інших заходів. Да? Якщо людина в нас подає заяву на відстрочку через той же Резерв Плюс, е, ну, онлайн, да, так назвемо, то це вже не автоматичне продовження, тому що людина вчиняє якісь активні дії. Якщо людина посилає у нас поштою заяву на відстрочку до Т Ц К, це також не буде автоматичним продовженням, тому що це також дії. Якщо людина, звісно, йде в Т Ц К, там безпосередньо подає цю заяву, хоча, ну, ми говоримо про тих людей, у кого відстрочка до сьомого нуль другого двадцять п'ятого року була вже наявна. Да? Ми не, ми не говоримо в контексті цього відео про відстрочку, яку треба оформлювати первісно. Це буде окрема тема для окремого відео. Тут говоримо ну, про продовження, там в, в чистому вигляді про продовження. Да? І от все інше це не є автоматичним продовженням. Автоматичним продовженням є саме, коли воно продовжилось автоматично, тобто без якихось ваших рухів, да, як записано в нас в постанові Кабміна п'ятсот шістдесят. І от ми прокидаємося, ми не розуміємо, чи продовжили нам автоматичну відстрочку, чи не продовжили. Ну, ті, хто має Резерв Плюс, звісно, вони там оновлюють цей застосунок, вони бачать, що вона продовжена або не продовжена, або там сталося щось дивне, да, там і нічого не продовжилось. Про це окремо записував відео, що в нас воно не спрацювало одразу. Але тим паче людина там щось зрозуміє, да, через деякий час. Ще є, ну, мої підписники поділились інформацією, тому ділюсь з вами одразу, звісно. Ще є можливість перевірити себе через Дія, там сформувавши електронний військово-обліковий документ. Ну, окремо я записував відео, залишу тут посилання, як в Дія там можна його сформувати, покроково там розібрав. Тому користуйтесь. Хто вже формував, тим паче взагалі нічого нового для себе там не отримає. Да? Тобто він сформує його просто заново і побачить, там була там ця відстрочка продовжена автоматично чи ні, тому що якщо через Резерв Плюс ви можете подати якусь заявку, через Дію ви подати її не можете. Тобто, якщо вона автоматично спрацювала, то ви побачите продовження, що вона продовжена там до нуль сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо не спрацювало автоматичне продовження, ви побачите, що воно не спрацювало, у вас відстрочки не буде. Дата і тип відстрочки будуть там з прочерками, скоріш за все. І що робити далі, да, в даному випадку? Тобто в нас є два варіанти. Коли ми не знаємо, чи є в нас продовження, да, там вона була надана вам паперова, і вона, тобто, не передбачає в нас на сьогоднішній день порядок звернення заново з заявою паперовою щодо продовження, а зазначає про автоматичне. І другий варіант, вона у вас відображалась там в цьому військово-обліковому документі Резерв Плюс через Дію.
Про ці варіанти і поговоримо. І перший, і другий варіант можна об'єднати в відповідний заход. Це, ну, давайте спочатку дочитаємо, да, цей пункт шістдесят, що він нам ще може підказати в цьому контексті. І отут перевірка підстав військовозобов'язаного щодо надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, крім випадків, коли відстрочка призову оформлюється та надається автоматично, відповідно до пункту п'ятдесят дев'ять. Ну, я зазначав, що на сьогоднішній день це через Резерв Плюс, хто може собі там її оформити. Тобто про цих ми не говоримо, про цю категорію не говоримо. Про ту, яка очікує, що вона продовжиться самоавтоматично, без подання якихось заяв Резерв Плюс. От ми про цю категорію людей говоримо. Здійснюється посадовими особами Т Ц К та С П відповідно до їх функціональних обов'язків за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто, що нам цей пункт каже? Він каже, що коли підійшов строк, да, там вони починають перевіряти е, підстави, да, чи продовжать, чи продовжать вам її, чи ні. Тобто в них є відповідні повноваження перевірити ваші підстави за допомогою реєстрів. Перевірка підстав у військовозобов'язаного на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період здійснюється протягом п'яти днів. У разі там і отут подання військовозобов'язаним заяви про надання відстрочку від призову. Ну, тобто у нас порядок передбачає все ж таки, що людина може там не повірити, да, там, цій автоматичній відстрочці і подати заяву. Да, там. От вони можуть перевірити на підставі цієї заяви. Потім видання указу президента про проведення мобілізації, тобто і тут в дужках у нас конкретно, чітко зазначено продовження строку проведення мобілізації. Тобто в нас поєднані ці два пункти. Перший каже у нас абзац, що вона продовжується автоматично, а цей абзац каже, коли вона повинна продовжуватись, тобто коли представники Т Ц К та С П повинні це робити, коли в нас є указ президента і все, вони повинні перевіряти. Добре, давайте далі. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам з інвалідністю надається на строк дії відповідних законних підстав. Там, ну, в нас, до речі, особи з інвалідністю отримали відстрочку на менший термін. У кого було там до листопада двадцять п'ятого року, отримали на сьогоднішній день до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це повідомляю знову ж таки по інформації підписників. Далі там про строки йде, на який строк вона дається, але нам цікаво тут не це. Відомості про надання або скасування відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період заносяться до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів у день оформлення довідки про надання відстрочки або в день надсилання повідомлення про скасування відстрочки засобами поштового зв'язку на адресу задекларовано, зареєстровано місце проживання за умови її уточнення, або адресу електронної пошти, зазначеної заяви про надання відстрочки, або повідомлення засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного та резервіста, тобто в Резерв Плюс. Да? А ми ж говоримо в контексті, якщо резерва плюс у вас немає. Тобто, якщо вам Не продовжили автоматичну відстрочку, вам її, виходить, не надали, да? Тобто скасували. Тобто автоматичного продовження не відбулось, воно повинно бути або відбутись, і вам інформація повинна надійти, да? Або в поштовому вигляді, або на електронну пошту, або вам повинні її скасувати і так само повідомити або в поштовому вигляді, тобто шляхом пошти, да? Там це буде паперове повідомлення, або на електронну пошту, якщо ви її зазначали. І у разі неможливості провести перевірку наявності військовозобов'язаного підстав для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період за допомогою єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, це ми говоримо про це автоматичне продовження, да, даних, територіальний центр комплектування та соцпідтримки повідомляє такому військовозобов'язаному засобами телефонного, електронного або поштового зв'язку про необхідність надання ним відповідних підтверджених документів для продовження раніше наданої відстрочки. І ми розуміємо, да, в нас є п'ятиденний строк для представників Т Ц К, щоб перевірити наявність. Да, от у нас там восьмого лютого почався новий термін мобілізації, от плюс п'ять днів вони перевіряють і повинні вам надати відповідь. Да. Повинні або з'явитися повинна у вас відстрочка, або вам повинні надіслати, що вона є, або повинні надіслати інформацію, що вона скасована. І в даному випадку, якщо ми не отримуємо ніякої інформації, що вона скасована, що вона є, що нам робити в цьому випадку? Дуже проста відповідь: ми можемо зробити запит до Т Ц К та С П, щоб себе убезпечити, щоб не бути в якомусь інформаційному колапсі і розуміти, що там за ситуація. Да? Тому що якщо ви не отримуєте телефонний дзвінок, якщо ви не отримуєте поштове повідомлення і на електронну пошту, якщо ви її зазначали під час оновлення даних, також нічого не надходить. Тому, звісно, виникає питання, що ж там відбулося, там, чи є в мене відстрочка, чи немає, може вона є, а я просто про неї і не знаю, ну, як і було раніше. За заявами людей, там, які надсилались поштою, людям надавалась відстрочка, але в деяких випадках вони не отримали цю довідку, і ми робили адвокатські запити, отримали ці документи, і людина вже мала ці документи і могла там пред'явити їх під час перевірки військово-облікових документів там, і відстрочки, да, зі сторони поліції і Т Ц К. В даному випадку є два варіанти, як завжди, тобто ви можете звернутися просто як людина в порядку звернення громадян, в порядку цього закону і отримати інформацію, і поставити наступні питання. Ну, я пропоную, да, чи було надано вам автоматичну відстрочку, тобто продовжено в порядку пункту шістдесят, чи розглядалось це питання представниками Т Ц К після продовження мобілізації, чи було вам скасована відстрочка, чи було вас повідомлено належним чином, і перелічуємо, да, там, шляхом телефонного зв'язку, поштова, там, електронна пошта у кого є. Там.
І ставимо питання там на сьогоднішній день, там просимо надати ці підтверджені документи. І так само, якщо ви там звернетесь до адвоката, да, адвокат може зробити адвокатський запит, там на них начебто відповідають швидше, але ну, не завжди. На жаль, не завжди. Тобто це, знаєте, не стовідсоткова гарантія, одразу кажу, що там адвокатський запит це там залізобетонно буде п'ять робочих днів, як зазначено в законі, ви отримаєте відповідь. А от на звернення громадян це тридцять робочих днів і не факт, що отримаєте. Ні, на жаль, іноді там затримуються і відповіді на адвокатські запити. Прошу це також врахувати. Але на адвокатські запити відповіді надають. І от ви можете скористатися або таким запитом, або таким запитом, поставити оці питання, які я зазначив, і отримати відповідь, вже підтверджений документ від Т Ц К та С П, бо вони зобов'язані надати таку відповідь будуть. І вже мати цей документ і розуміти, чи є у вас відстрочка, чи ні. Так само, якщо у вас через Дію в Резерв Плюс там не сформувався, да, точніше сформувався документ, і ви не бачите типу та дати відстрочки, і думаєте, чи продовжилась вона чи ні, бо вони ж повинні заносити ці дані в, саме в Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних резервістів, як ми тільки що прочитали в пункті шістдесятому постанови Кабміна п'ятсот шістдесят, то ви також можете його долучити до запиту, це роздрукований військово-обліковий документ, і вже поставити питання, чому ж не продовжено. Тобто я бачу, що не продовжено, ну, якщо він у вас є. А якщо немає, то ви просто ставите запитання і не долучаєте його. Ну, я думаю, що це відео повинно бути корисним моїм підписникам, тому поділіться ним, підписуйтесь на канал, хто не підписався, залишайтесь моїм підписником. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.